Тобто ось такого плану колаборації я за. Але якщо, наприклад, дуже сильно багато починає там залежати від партнера, наприклад, от хочу я відкрити клініку, і у мене є якийсь потужний інвестор. По суті, який теж є партнером фінансовим у даному випадку. І цей от партнер каже: ото я даю своє приміщення, інвестую все обладнання там, чи в половину обладнання, а ви працюєте. І я починаю працювати, а він від мене очікує якогось певного конкретного доходу. І, наприклад, почалася війна, чи ще якісь такі от конкретні речі, які можуть впливати на роботу клініки, і ми не виправдовуємо ту інвестицію. І він приходить і каже: ну, класна клініка, ти радієш, бо в тебе клініка твоєї мрії з такими технологіями, які ти, можливо, не міг мати сам.
Його очікування.
Він каже, ну все круто, але ж я не заробив ті кошти, на які я очікував, тому дякую за співпрацю, пожали руки. І вчора ти був крутим стоматологом з крутою клінікою, а сьогодні ситуація перевернулася догори ногами. От такого партнерства я наразі до такого не готовий. До партнерства, яке не повпливає на мій бізнес і не повпливає на безпеку бізнесу, я тільки за.